Починаємо створення ОСББ. Пум. Значить, що ми починаємо? Що ОСББ – це юридична особа. Це ми розуміємо, чим вона відрізняється від інших форм управління будинком. Одна з форм управління, що ОСББ – це не власник будинку, це не конкуренція ЖЕКу, ОСББ – це одна з форм управління. Бо коли трошки пізніше розкажемо, чим відрізняється від ЖЕКу, бо деякі люди думають, що ОСББ – це ЖЕК, але які створили мешканці. Це не так. Добровільне створення, тобто примусити вас створити ОСББ не може ніхто. Ну просто ніхто. Тобто, якщо ви не хочете, вас примусити не можуть. Тобто треба зібрати більше половини власників по площі, і тільки після цього вже буде створено ОСББ. Не більше одного ОСББ будинку, але можна одне на декілька будинків. То, що питання було до Тетяни, тобто один будинок, одне ОСББ. Тому що деякі люди умудряються зробити ОСББ на один під'їзд, але так як у вас все спільне, дах, горище, підвали, комунікації, то потім, ну, розумієте, да, що знову ж таки люди, які захочуть створити ОСББ в інших під'їздах, вони вже не виходять, там питання йде про те, що, ну, по суті, його треба ліквідовувати, але є випадки, коли люди просто доєднуються до існуючого вже ОСББ. От. Є будинки, які будувалися декілька черг, от Оболонь, наприклад, там будинок один адреса, але там корпуса 1, 2, 3, 4, 5, то там вони створюють одне ОСББ на всі ці будинки, просто по кожному окремому корпусу проводять окреме, як по окремому будинку, опитування щодо створення. Створення ОСББ в новобудовах лише після реєстрації права власності на більш ніж 50% квартир. Це зрозуміло, це бо зараз у нас забудовники трошки інакше пішли, вони дуже хитрі, вони оформляють там не якусь людину 30%, у себе залишають 30%, таким чином уникають цієї проблеми, створюють фейкові ОСББ. Це щодо нових будинків. Дуже, ну, як завжди, наші дуже хитрі забудовники використовують законодавство в свою сторону. Квартири та житлові приміщення, спільне майно будинку не є власністю ОСББ. То, що про що говорять, що як тільки ви створите ОСББ, квартири всі заберуть, то, ну, блін, ну нема права власності. На якій підставі? Тобто навіть кредит видають під заставу майбутніх надходжень. Тобто, якби могли, банки б зазвичай, ну, щоб взяли б якесь приміщення, але нема такого. Нема. ОСББ не власник, ОСББ форма управління. От, статут, рахунок банку. Дуже важливо, статут – це конституція ОСББ, це там, де ви пропишете, ну є типовий статут, ми знаємо, да, 2015 року остання редакція, тому що деякі умудряються брати 2003 і потім дивуються, що за проблема. А проблема в тому, що він же не відповідає типовому статуту. От, тобто 15 року статут взяли, можна вносити правки, про правки трошки окремо. Це у нас от гарний будиночок, як він у вас Може бути, що у вас може бути і державна форма управління, і комунальна форма управління, право власності може бути на якісь приміщення, і приватна. Тобто у вас вже, як раніше була комунальна власність, все вже, такого нема. З 1 липня нарешті доскасували це питання, тому що насправді вони ніколи не були комунальними, але так було комфортно нашим чиновникам грабувати ваші будинки і віджимати собі приміщення. Створення ОСББ, основні кроки, створення ініціативної групи. Да, пам'ятаємо, що нам треба, так, давайте пізніше буду в тонкощі, там воно просто розписано, все подробно буде. Визначення кола власників житлових та нежитлових приміщень у будинку, скликання установчих зборів, проведення безпосередньо установчих зборів, відповідно, якщо не набрали половину, то проведення письмового опитування, підготовка установчих документів до реєстрації. Ініціативна група. От перше питання, ініціативна група складається з не менше як трьох власників. Дуже важливо в цьому моменті, щоб це були власники. Знайдіть в своєму будинку трьох власників. Людей, які записані в вашому праві власності чи приватизаційних документах, що це вони конкретно є власниками. Бо дуже часто чомусь займаються люди, які з довіреністю. Не знаю, ну дуже часто випадає, що довіреність тут не бажана. Знову ж таки, все, що ми робимо, чому ми маємо зробити все максимально наближеним до закону, щоб воно було в законний спосіб? Тому що ми з вами готуємось до суду. Бо на вас можуть подати в суд через місяць, через рік, через 10 років. Будь-який власник, який буде не зацікавлений в тому, ну просто особистий конфлікт може бути. І тут проблема в тому, що ви маєте бути готові до того, щоб реально, бо ви зробите велику роботу, що другий раз ви її робите, я думаю, що вас на це не вистачить. Зазвичай у нас голова правління, перший, який створює ОСББ, він більше року не живе. Я маю на увазі, що через рік він згорає і втікає. Питання, чи там, типу, ви нас не, деякі чиновники думають, що їх ви маєте повідомляти. То в будь-якому разі у вас хоп, чиновнику, бумажка і бумажка, все, защита від всього. Визначення кола співвласників – це тим, чим займається ініціативна група. Да? У нас відповідно до закону ви вже маєте право отримати інформацію про будь-кого з своїх співвласників без проблем. Але тут є питання, що інформаційну довідку йдете в державний реєстр. Це стосується в першу чергу нових будинків. Бо там є інформація про нові операції. Якщо будинок старий, то інформація буде основна в БТІ. Тому розуміємо, що інформаційна – це державний реєстр, де безкоштовно, а БТІ дає за гроші. Але є одна хитрість. Ви йдете, от для чого вам потрібна міська рада? Тому що ви їм кажете, вони мають право отримати безкоштовно цю інформацію. Ви звертаєтесь до них з проханням допомогти вам отримати безкоштовно цю інформацію з БТІ. У нас в Броварах вже ситуація відпрацьована, тобто просто ми звертаємося в управління ЖКХ, управління ЖКХ звертається в БТІ, отримує безкоштовну інформацію, нам її надає. Виникає проблема, що про деяких співвласників ви не знаєте інформацію взагалі ніде. Це є проблема, тому що реально там в реєстр не потрапила, в БТІ не було, тобто різні ситуації, людина є людина, яка реально там власник. Приходимо додому, кажемо: добрий день, у нас от список всіх співвласників, вас немає, надайте, будь ласка, про себе інформацію.
От, якщо ніхто не живе, значить що ми робимо? Нам по закону треба, для чого ми це робимо взагалі? Нам по закону треба за 2 тижні, за 14 днів повідомити всіх без виключення співвласників. Це дуже важливо, бо скасовується рішення про реєстрацію ОСББ на підставі того, що не повідомили одного співвласника. Ну, ви знаєте, як суди працюють, тому розуміємо, що ми маємо застрахуватись. Тому тут питання в тому, що можна відправляти на органи місцевого самоврядування листа, що просимо, в зв'язку з тим, що ми їх не знайшли, просимо їх повідомити, можливо, ну це 50 на 50, якщо суд, в принципі, прийме це. Деякі люди роблять так, вони звертаються до пошти, по закону маємо повідомити співвласників. І вони повідомляють співвласників без зазначення прізвища, ім'я по батькові. Пошта дуже противиться цим, у них так не прийнято. Знаєте, як чиновники відповідь, а у нас так не прийнято. А ви кажете, мені треба повідомити співвласників, люди це роблять, що просто рекомендованим листом надіслати співвласнику квартиру номер такої-то, без зазначення прізвища, ім'я по батькові, на таку-то адресу, на адресу відомої вам власності в вашому будинку.
Без фамилии, имя, отчество.
Тобто на його квартиру в вашому будинку рекомендованим листом просто співвласнику, а краще співвласникам, бо ви не знаєте, там один співвласник чи два, чи три.
Ну да, мы ж не знаем, да, поэтому.
От, це отакий є вихід. Це, тобто ви його, головне, що у вас в суді буде доказом, що ви всіх повідомили. Це буде лист, де особисто розпишуться люди, які отримують, плюс реєстр поштових відправлень рекомендованих листів. Підготовка проекту статуту. То, що ми говорили, що статут у нас є нашою, як він називається, Конституцією. Я знаю, що Конституцію не дуже багато людей читає, так само і статут дуже багато людей не читають. А потім, коли піднімається питання, вони приходять, а як, чому це так виходить? А ми кажемо, а у нас це в статуті написано, тому дуже важливо прочитати статут, хоча б ініціативній групі, бо реально дуже багато людей не читають статут, це є проблема. Ми не читаємо закони, ми не читаємо статути, ми не читаємо договори, які підписуємо, потім маємо з цим усім проблеми. Статут вичитати дуже ретельно. Є статут типовий, затверджений наказом Мінрегіону. От, а є там правки рекомендовані, це сайт про ОСББ Інфо, ми пізніше про нього скажемо. Там зазначено, які правки можна робити, рекомендується робити, і чим вони там, які наслідки можливі. От, тому статут читаємо, дуже важливо, і там є різні варіанти, про це трошки пізніше поговоримо. І знову ж таки, то, що я казав, що може містити інші відомості, відмінні від положень типового статуту. Але там дуже сильно не розгулюйтесь, тому що потім можуть вас податково відмовити в призначенні ознаки неприбутковості, можуть бути проблеми в майбутньому. Тобто статут треба робити такий, який ви зрозумієте, що його в реалі реалізуєте. Щоб не було так, що ви ухвалили статут, а потім стикнетеся з тією проблемою, що його не можна реалізувати в практиці, щоб ви самі будете з того мати проблему. Тому що можна зарегулювати будь-яку сферу, тут головне сильно не увлікатися.
От, можна по-своєму визначити принцип розподілу голосів на загальних зборах. То, про що ми говоримо, це закон визначає, що якщо установчі збори, це відповідно до квадратних метрів ми голосуємо, то загальні збори вже визначаєте від голосів власної, там, від кожна квартира там голос власника, там, або квадратними метрами, або ще якісь. Тобто тут можна вибирати на власний розсуд. Знову ж таки, тут сильно не розганяйтесь, тому що питання в тому, що якщо у квартирі є три співвласника, два за, один проти, то виходить, що рішення, начебто ця квартира з одним голосом буде голосувати за, але в даному випадку ми порушуємо право того співвласника, який проти, тому і переходимо, чому питання піднімається про метри квадратні, да? Бо коли квартира, грубо кажучи, ділиться на три частини, і вони голосують своїми квадратними метрами. А тут голосами є сенс підняти питання, коли є людина, або зазвичай забудовник, або якась там комерційна структура, у якої велика частина вашого будинку, і вона має там 20-30% голосів, і зрозуміло, що вона може, ну, там, притягувати вигідні її рішення на свою користь. Тому тут краще голосами. От. Але ж знову ж таки не забуваємо про це, що там або кожен співвласник може право голосу, це вже визначаєте самостійно. Можна по-своєму визначити перелік рішень, що повідомляється під розписку рекомендованим листом. Дуже важливий пункт, тому що у вас питання, які ви маєте повідомити рекомендованим листом, кожен лист коштує від 4 до 10 гривень. Я там не буду, там по-різному виходить у нас чомусь, не знаю. І питання в тому, що якщо вам треба буде повідомити всіх співвласників, 100 квартир, це 50 повідомили, 50 не повідомили, це гроші. Гроші з бюджету ОСББ, які ви будете збирати. Тому, можливо, просто якісь речі не глобальні, їх можна зазначити, що або розміщенням в місцях загального користування біля там, в ліфтових холах, наприклад, оголошень. Щоб просто можна було заміняти цю норму, щоб не обов'язково було розсилати, бо, знову ж таки, це фінансові витрати ваші. Це питання економії. Можна уточнити порядок обрання і компетенції органів управління ОСББ. Наприклад, голову правління можуть обирати збори або члени правління. Збори, якщо ОСББ невелике, краще обирати його зборами. Тому що, ну, так буде простіше, пряма демократія. Типовий статут містить питання про обрання голови правління правлінням. Тобто обирають там 7, 10, 15 людей правління, які з свого складу обирають правління. Тому що якщо будинок великий, то є питання, що вам кожен раз збирати правління, щоб переобрати голову правління, це, ну, дуже важко, затрати часу, грошей. І питання в тому, що якщо, ну, я ж кажу, що голови ОСББ дуже часто міняються. Є будинки, в яких працює там зранку до ночі, ну, там, з першого дня і до досі, а є будинки, я, наприклад, в своєму ОСББ третій голова правління. Тобто у нас, в принципі, зібрали 7 людей, переобрали голову правління, побігли далі. Якщо голову правління вже не може обрати, тоді треба переобрати правління. Але це, ну, тобто, спрощує питання переобрання, тому що переобрали цього, у нього серце хворе. Він там, йому пару раз сказали якісь гарні слова, він все каже, я більше не буду, все. Ну, тобто, змінили, перереєстрували, побігли далі. Тобто робота не зупиняється.
Можна уточнити порядок письмового опитування. Знову ж таки, на власний розсуд, на сайті про ОСББ, щоб я час не витрачав, про ОСББ там є повністю типовий статут і з усіма рекомендаціями, коментарями повністю відпрацьований. Установчі збори. Ініціатор скликання. Ініціативна група, яка складається з не менше як трьох власників квартир або нежитлових приміщень. Термін скликання не менше, ніж за 14 днів до дати проведення установчих зборів. Беремо десь півтора місяця краще. Зараз у вас трошки вам дали більше часу, бо у нас Кабмін не працює. Не працює, дуже громко сказано, да? Працює, але не дуже ефективно, ще немає підзаконних актів, які мали бути до 1 липня, тому у вас спокійно ще місяць, два, три, може півроку є спокійно створювати ОСББ, нема конкурсів. Нема порядку проведення конкурсів, ви спокійно собі створюєте ОСББ, тобто у вас зараз є час, вам трошки підвезло. Форма повідомлення. То, що ми казали, вручається кожному власнику під розписку або шляхом поштового відправлення рекомендованим листом. Все, законом іншого не передбачено. Зміст повідомлення. З чиєї ініціативи скликаються збори, ініціативна група, місце, час проведення, проект порядку денного. Забув сказати, коли створили ініціативну групу, повісьте оголошення біля ліфтів. Хай люди знають, що створена. Тому що інколи буває в будинку декілька ініціативних груп існує, одна про одну не знає. Щоб ви просто створили, повісьте оголошення, хай люди знають, хай звертаються, вже почнеться спілкування. Бо насправді ОСББ – це коли ви поспілкувалися з більшою частиною людей і їм розказали, що таке ОСББ, як воно працює, для чого воно потрібно, тому що міфів мільйони, вони з'являються кожен день нові. У нас там вже працюють анти-ОСББ, які розсилають там якісь такі купи неправди і друкують, там газети видають. Тобто це як вибори. От, кворум відсутній. Раніше треба було зібрати. Старий закон, знову ж таки, один з міфів, що треба зібрати більш ніж 50% мешканців в одному місці в один час. Зараз такого вже не потрібно. Три людини зібралось, це вже кворум. Всіх інших, вам головне доопитати протягом 15 днів з дня проведення зборів більше 50%, які мають проголосувати за. Право голосу, то, що ми говорили, пропорційно площі, квартира у приміщенні, що перебувають у його власності. Установчі збори. Хто веде? Голова зборів обирається більшістю голосів присутніх. Тобто голова зборів – це не голова ОСББ. Це ви прийшли, у вас прийшло там 20 людей і ви обрали голову зборів на місці.
Це може бути власник, чи може бути і уповноважена особа.
Да. Тут на зборах вже нема, там у нас зараз колізія в законі, що забули написати про те, що обов'язково має бути головою правління власник, то зараз у нас ситуація, що тільки контрольно-ревізійну комісію, там має бути власники. А що в законі, що в типовому новому статуті, вже головою правління може бути не власник. Будь-хто. Да.
Даже так?
Членом правління, головою правління може бути не власник. Ну, я не знаю.
Как, человек со стороны, что ли?
Да, це або спеціально, або випадково, але прописали, що контрольно-ревізійна комісія тільки співвласників, а членом правління не написали.
Все. Тобто обрати можете обрати будь-кого. Так, голосування. Беруть участь власники, їх уповноважені особи, спокійно, нотаріальна довіреність. Дуже важливо. Чому? Тому що в суді не нотаріальна довіреність не розглядається. Тому тут питання в тому, що мені кажуть, та вона ж не нотаріальна, ми нікому не скажемо. Я кажу, ну в суд прийдете, і суд скаже, що це за пісулька у вас. Можна використовувати, в Україні можна все, але відповідальність буде різна. Значить так, що голосування, шляхом поіменного голосування, всі розписуються в протоколах, є порядок затверджений, порядок протоколу, ой, протокол затверджена форма, там має зазначити бути форма, документ права власності з номером, от, і кожна людина під кожним питанням буде розписуватись. Тобто писанини у вас буде дуже багато. Але це треба людей не випускати, поки не розпишуться. Тобто, бо люди деякі намагаються втікти раніше, там, то хай розпишуться по всім питанням і тікають. То насправді, то, що будете руками піднімати, це сигнальне голосування. Голосування буде ручками писати. Значить так, більше половини від, так, ми шляхом поіменного, більше половини від загальної кількості голосів співвласників, площа, не забуваємо, що тут площа, оформлюється особистим підписом, за чи проти. Утримається, ми не даємо їм можливості утриматись, тому що у нас більшість людей з задоволенням утримується від усього, тому за або проти. А якщо питають, як проголосували, я всім кажу, що всі за. Тому що у нас проблема, що ми як більшість. От як більшість, так і я. Всі за. Ну і я за. Ну, от, це проблема наших людей, що безвідповідальність, тому ну, хоч так їх довести до нормального життя. Результат. Ухвалення рішення про створення ОСББ, затвердження статуту, от то, що ми говорили, обрання правління та ревізійної комісії, обрання повноважного для подання документів на реєстрацію. То, що ви запитували. Можна ще якісь інші питання додавати. Знову ж таки, деякі люди беруть, приймають рішення там, прийняти будинок на баланс. Зараз про баланс окремо поговоримо, тому що зараз у нас постанову досі не скасували, постанову 1521 Кабінету Міністрів про передачу з балансу на баланс, але слова баланс в новому законі нема взагалі.
Вот, его таки нету, действительно.
Нема. Київ,
Но все же на это.
але друзі, багато людей передають по постанові 1521. Тому якщо вам хочуть передати по постанові 1521, то, будь ласка, приймайте будинок по постанові 1521, там нічого поганого нема. Єдине, що вони вимагають рішення загальних зборів про прийом будинку в управління ОСББ. Тому це питання можна поставити окремо в... Це не зовсім законно. Але ми розуміємо, що в нашому, що воно, ви як співвласники можете ухвалити будь-яке рішення. І обрання повноважень для подання документів на реєстрацію. Письмове опитування у разі відсутності більшості ні за, ні проти. Протягом 15 днів, 15 днів, дуже важливо, не затягуйте. Перший тиждень зразу після зборів пішли і почали опитувати, тому що деякі люди відкладають на потім, а потім мені дзвонять, у нас 49%, що робити? Нічого не робити, раніше треба було починати, бо ніхто ж не заважає зразу піти по гарячих слідах, піти зібрати підписи, особливо після гарячих зборів, кров кипить, треба щось робити.